Мерседес.
Виписавши руками суддів штраф Гамільтону у п'ять позицій на старт перегонів, доля підкинула команді з Браклі гарну можливість поборотися з хлопцями з Маранелло, котру в «Мерседес», звісно, що прогавили.
Спочатку Антонеллі під час старту відкотився з шостого до десятого місця. А потім, коли команда андеркатом підтягнула його до сьомого, він отримав штраф за те, що в боротьбі з нестримним Албоном не залишив тайцю місця на трасі і завіз його у траву.
Та на цей раз новачок все ж втримався в десятці і здобув бажані два бали.
Джордж Расселл на перших колах потужно насідав на Леклера, але його боліду не вистачало потужності, щоб обігнати Феррарі.
І тоді стратеги з Браклі вирішили перехитрити своїх колег з Маранелло на їхній домашній трасі. Та звісно, що це їм не вдалося.
Бо, маючи перевагу свіжої гуми, Расселл застряг у великому трафіку з більш повільних болідів і не лише не наблизився до Леклера, а навіть іще більше відстав, проте свого п'ятого місця все ж не втратив.